Щорічно в Україні реєструють понад тисячу дітей з онкологією, а це дванадцять-п'ятнадцять неповнолітніх з кожних ста тисяч. Цей діагноз не є вироком, кажуть експерти. Головне – вчасно звернутися по допомогу до спеціалістів. А далі справа за лікарями. Проте без підтримки держави та меценатів, які передають хворим життєво необхідні ліки, сьогодні не обійтися.
Знайомтесь, це Іванко з Путильського району, йому десять років, і він дуже щира дитина. Та є одне але, ось у цій палаті хлопець живе вже вісім місяців. І не тому, що він цього хоче, а тому, що в нього лікарі виявили онкологію.
Було погано малому, та й поїхали в Путілу, там обслідували нас, та й сказали, ну, сказали зразу, що гній легко. Ну, тут сказали на комп'ютері, що пухлина серця, та й таке.
Бігати, гратися, навчатися в школі. Звичне життя Іванка змінила хвороба. Батько розповідає, підстав для хвилювання не було, а потім йому в один момент стало зле. Ось цей хлопчина мужньо переніс блок хіміотерапії і продовжує боротися зі своєю недугою.
П'ю таблетки, м, капают.
А на вулицю виходиш чи не можна виходити?
Выхожу.
Підтримує Іванка його батько, бо мати залишилася ще з чотирма дітьми вдома.
А треба бути з ним, бо десь їду додому, самий трохи десь є. Буває, та й таке.
Лікування дитини дороговартісне, зізнається батько хлопчика. Тому не уявляє, що робив би без допомоги держави, односельчан та благодійників. Попри всі страждання, які випали на долю Іванка, він вірить у дива. От про що ти мрієш?
Стати так, як Михайло Григорович, да? <laughs>
Він не може стримати сліз, бо давно не бачив друзів, домівки, відволікти від хвороби та болючих процедур. Дітей, які нині тут лікуються, намагалися казкові герої різними іграми. Все це організували меценати, західноукраїнські супервайзери, які перемогли у всеукраїнському конкурсі й отримали приз у двадцять п'ять тисяч гривень. І за всі кошти вони придбали цьому відділенню необхідні медичні препарати.
Ми розуміємо, що це було правильним рішенням. І як би не було, от хотілося б сказати, насправді не бути байдужим до цього. І долучатися, допомагати як можна саме цим дітям, щоб, щоб у нас була здорова, хороша нація.
Ця допомога, за словами лікарів, вкрай необхідна, оскільки для деяких дітей лікування обходиться до півтора мільйони гривень. Та й усіх препаратів тут в Україні не придбаєш, доводиться шукати за кордоном.
Оцей раз прийшла людина, попросила, щоб дали список медикаментів, що вони хочуть закупити, зроби, хочуть зробити якесь свято для дітей. Вони закупили медикаменти, вони купили е, е, розчини, вони купили системи, вони купили е, Там багато-багато того, що нас, на жаль, немає.
За останні роки кількість хворих дітей на Bukovina постійно зростає. Лікарі кажуть, здебільшого пацієнтами кардіоонкогематології є хлопчики та дівчатка гірських районів області та тих, де ростуть фруктові сади – це Заставнівський та Хотинський.
В дві тисячі одинадцятому році у нас було вісімнадцять дітей, в дві тисячі дванадцятому році у нас було двадцять четверо дітей, в тринадцятому році було тридцять шість, в чотирнадцятому тридцять два. У нас за п'ять місяців, за чотири з половиною місяці у нас вже десять.
Нині у кардіоонкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої лікарні на стаціонарі тринадцять пацієнтів, а сто сорок два маленькі буковинця мають онкогематологічну патологію. Утім, медики роблять усе можливе, аби діти видужали. Але багато що у цій боротьбі за життя дітвори, хворої на рак, залежить і від нас. Небайдужі буковинці, відгукніться на горе батьків, і їхні діти знову відчують смак повноцінного життя. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.